Перевірка санепід. Що в першу чергу перевіряє санепід, коли приходить до вас до салону на перевірку? Запам'ятайте собі самі три важливі пункти, які, напевно, буде перевіряти санепід і за які ви можете отримати дуже великі штрафи. Перше — це свіжий тест Спорале. У нас в воєводстві Поморському його треба робити раз на місяць, не на квартал, а раз на місяць. Я роблю його на Акватест, тобто нікуди не ходжу, кур'єри самі приходять, віддаю і маю з голови. За це дуже великі штрафи. Друге, тест Бовідіск. Він так називається, якщо я правильно вимовляю. Він теж дуже важливий. Я його роблю раз на місяць, хоча знаю, що в деяких воєводствах його вимагають робити раз на тиждень. Що дають нам ці два тести? Тест Спорале дає нам те, що ви відправляєте в лабораторію, лабораторія дивиться, чи ваш автоклав, наприклад, не має бактерій всередині, якісь, які можуть розвиватися поза вашою стерилізацією, пакетиками, кліянням і всім остальним. А Бовідіск показує нам вакуум всередині автоклаву і те, що не припускає цей вакуум, тобто він змінює там колір, і ви дивитесь, якщо рівномірний гарний колір, то у вас вакуум всередині автоклава чудовий, нічого не пропускає і інструменти дійсно стерильні. Якщо вже п'ятнишками, то інструменти, на жаль, не до кінця можуть бути стерильні і треба вже звертатися в сервіс, перевірити вакуум закриття автоклаву. І третій дуже важливий пункт, за який, напевно, дуже великі штрафи, це карти характеристик на всі миючі засоби в вашому салоні, на всі засоби, якими ви стерилізуєте інструменти, на всі лаки, гелі, кольори. Це дуже важливо, це має бути в окремій папці, наприклад, Доместос. І ви маєте дістати карту характеристичну на Доместос. Потім Алодис Н, яким я стерилізую інструменти, на Алодис Н. Це все є на цих сторінках, де ви це купляєте або де замовляєте. Можна запитатися в продуцента, якщо не можете знайти. Можна написати в Гуглі «карта характеристична Доместос», «карта характеристична лака Індіго» і так далі. Це дуже важливо. Я знаю, що це нікому не хочеться робити, але за цей третій пункт, мені здається, найбільші будуть штрафи. Ще один пункт, який є теж важливим, я про нього забула, це таблички. У вас має бути табличка «курити заборонено», табличка «аптечка», табличка там «мити руки як» і так далі. Тобто ці таблички БХП мають бути розвішані всюди по салоні. Також має бути вогнегасник та аптечка. Мені здається, в Польщі в салоні саме головне — це санепід. Тому приділіть тут увагу, заведіть собі таку папку, де у вас буде просто все від А до Я.